І зараз, шановні друзі, фінальний поєдинок у вазі до 92 кілограмів. Перспективний борець із Києва, підопічний Миколи Єларинова, заслуженого тренера України Єгор Якушенко, він в червоному трико, змагається проти теж представника Києва Іллі Буришева. Після травми Якушенко повернувся на килим, дебютував на турнірі пам'яті В'ячеслава Жменька в Ужгороді, посів третє місце, поступився Павлу Тарянику. Павло Таряник поступився, який переміг Іллі Буришева в фіналі на чемпіонаті України Мукачево. Ми це пам'ятаємо. Цього разу поступився Буришеву через помилку. Перемагав Павло Таряник, вів в рахунку, але Буришев зумів провести дію і вирвав перемогу. І це говорить тільки про те, що наші кадети працюють, наші кадети додають, мужніють, ростуть. І першим бал за активність здобуває Якушенко. Слід сказати, що на цьому чемпіонаті України в Тернополі теж ми бачили і
На килимі Б борець в червоному трико Єгор Якушенка, бронзовий призер чемпіонату Європи серед кадетів, місто Київ.
переміг Максим Радик, поступився Кирило Угрик, чемпіон минулої України. Тому все міняється, хлопці додають. І це Буришев зараз пробився до фіналу, який фактично взяв тут в Тернополі реванш у Павла Таряника.
Борець в синьому трико Ілля Буришев, чемпіон Європи Ю-15, Київська область.
Ну і тепер от він змагається з Якушенком. Якушенко налаштований дуже серйозно, хлопець вольовий, здібний. Є він, ми пам'ятаємо, бронзовим призером чемпіонату Європи серед кадетів. Дуже, дуже, знаєте, скромний, працьовитий, цілеспрямований борець, який сильно додав і який, попри все, він працює. Ми пам'ятаємо, що він переніс операцію в свій час, і лікарі застерігали його не займатися боротьбою, але Єгор прийняв рішення, сказав: я буду боротися, і батьки підтримали його рішення. І сьогодні він не просто змагається, людина, яка, знаєте, мені здається, що коли людина приймає таке вольове рішення, сам Господь починає йому допомагати, адже бачить його бажання, його прагнення перемагати, йти вперед. Зараз знову бере 2 бали Якушенко, помиляється Буришев. Уважно Якушенко слідкує за діями Буришева, розуміє, що теж борець технічний. І слід бути обачним і уважним. Все йде чітко. Ну, Якушенко працює дуже раціонально, він справді не робить, як ви помітили, зайвих рухів. Все обґрунтовано, зібрано і чітко. І Якушенко, і Тарянік, такі хлопці, я бачу, високі, статні, Є потенціал у Таряника. І що стосується Буришева, у цього хлопця теж є задатки, у нього є потенціал, є хороша, хороша техніка. Олексій Добровольський зараз допомагає йому відновитися. Ну, а Микола Єларінов дає підказки Єгору Якушенку. І я бачу, що і фізично теж Якушенко підріс, дихає теж непогано. Другий період. Давайте подивимося фінал. Поєдинок за звання чемпіона України серед кадетів. Кадети, чесно скажу вам, продемонстрували дорослу боротьбу на цьому чемпіонаті. Взагалі вже таке складається враження, що дивишся зараз на Якушенка, на Буришева, що змагаються, ну, не школярі, а вже, знаєте, молодь. Молодь, така серйозна молодь. І це говорить тільки про те, що наші хлопці швидко дорослішають, швидко прогресують, змінюються, тому міняються якісь і лідери, звісно, тому що це процес, це йде еволюція. Хлопці ростуть, хлопці багато працюють, аналізують помилки зі своїми наставниками, і це закономірний процес. Але саме головне, що у нас є конкуренція. В кожній вазі у нас є конкуренція. Тому що і Буришев, і Якушенко, і Тарянік. У нас багато є хлопців здібних, сильних, і саме головне їх зберегти, щоб вони працювали і далі. І вони, бачимо, як то кажуть, підсилюють один одного, стимулюють один одного. Це важливо. Зараз у Буришева з'являється шанс в партері. Давайте подивимось. Ну, Якушенко готовий до цього. Просто приростає до килима Якушенко. І навіть бачимо, скільки секунд, ну, 5, якщо не 7, пішло у Буришева тільки на те, щоб з'єднатися. Це, вибачте, але це дуже, дуже багато. Треба робити це миттєво. Захват, і вже потім ти можеш, дія може не пройти, але захват ти маєш знайти протягом лічених секунд. Ну, не 7, не 10, ні в якому разі, тому що на 12-й секунді буде свисток і буде стійка. Треба швидше все робити, швидше взагалі. Ну, але це також залежить і від того, наскільки твій суперник готовий захищатися, як він, чи він дозволяє тобі. Якушенко грамотно захищається і грамотно працює в стійці. Бачите, от зараз 3-1 рахунок і 27 секунд до кінця. Ще одна спроба. Ви знаєте, те, що у Буришев, він такий хлопець вибуховий, імпульсивний, і це правильно, він не хоче зараз програвати в фіналі, він хоче стати чемпіоном. Абсолютно закономірно, тільки інколи його бажання, його емоції, вони випереджають реальну ситуацію на килимі, і це йому заважає. Ви пам'ятаєте те накривання в фіналі в Мукачево проти Таряника, коли він справді робить такий самий підворот, і от, до речі, схожий чимось за статурою Тарянік з Якушенком, і накрився. От щось подібне було і цього разу, ну, благо був зрив, але починаються такі вже, ну, заключні секунди, тому Буришев починає нервуватися, і це теж Можна зрозуміти, можна пояснити. Саме головне, друзі дорогі, у нас хороші хлопці. Ми вітаємо Єгора Якушенка з перемогою. Ми вітаємо Миколу Єларінова, який справді фаната своєї справи, професіонала, тренера з великим серцем, який любить борців. І хоче Якушенко зараз підтримати Буришева, так по-братськи підтримати.
По балам переміг Якушенко Єгор Сумы.
Браво! Дякуємо за боротьбу, красиву боротьбу Буришеву і вітаємо з перемогою Єгора Якушенка і бажаємо йому перемог на міжнародній арені, на чемпіонатах Європи та світу.
Переможцем ваговій категорії 92 кг.
Чекаємо від нього нових досягнень. Він може, безумовно, може це зробити. Друзі, далі буде. У нас талановиті діти.